Де турагенти бронюють собі відпочинок по цінам вигідніше за Booking? Дізнаєшся все за двадцять секунд та ще отримаєш сімнадцять євро бонусу. Зібралася така у відпустку, думаю, напишу турагенту. І згадала, що я сама собі турагент. Так, як відбувається пошук? Починаєш перебирати купу сайтів туроператорів, Booking, Airbnb, читаєш відгуки, щоб вибрати всього один готель. Іноді голова йде обертом від всього цього, і можна мені просто на відпочинок. Але вихід є. Суперсайт. Я про нього навіть колегам-турагентам на конференціях розповідаю. І тепер можу дати доступ і вам. Бронюй готелі, авіа, трансфери, оренду машин – все й одразу. І тут не просто пошук, як у Booking, а є підтримка персонального тревел-асистента. Так що відкладай всю метушню, реєструйся легко та відпочивай з суперсайтом кайфово. А, і бонус. Пиши слово «сайт» під відео та отримаєш доступ до сайту і бонусу сімнадцять євро на перше бронювання.